Ванда в нас е, наша зіронька, вона є собакою, яка пропонує поведінку. Для собаки емоційної підтримки це дуже унікальний такий дар, скажімо так. От, наприклад, ми працювали в терапевтичній групі, е, там був хлопчик, який вже в зрілому віці, чоловік, потрапив до інвалідного візка. Він е, красень, спортсмен, він дуже негативно сприймав свій стан і дуже агресивно сприймав будь-яку допомогу, тому що вважав, що допомога його принижує. Ми працювала в терапевтичній групі в невеличкому приміщенні, і він впустив пляшку з водою. Всі, скажімо так, знітилися, тому що боялися подати йому цю пляшку, щоб не викликати спалах гніву. І пляшку з водою йому подала Ванда. Через п'ятнадцять хвилин чоловік знов впустив пляшку з водою, а потім знов впустив пляшку. Йому сподобалося так контактувати з собакою. І потім вже ввечері, коли ми завершили, коли ми вже були з Вандою вдома, психолог мені подзвонила і сказала, дуже подякувала, сказала, що він почав дуже м'якше ставитися до надання підтримки.